До нас заїхав ось такий Renault Master грузовий. Він у нас на 2.3 бітурбо моторі дизельному. Що ми маємо? Ми маємо ось такий прекрасний колір сірий, дуже гарні шини. Дивимося, що ми маємо всередині. Всередині ми маємо два склопідіймача та регулювання дзеркал. Тут відключення парктроніків, утримання ваги, я так розумію. Ось таке сидіння, воно тут регулюється. У нас тут автосвітло, автодощ. Ось таке мультикермо для управління ми маємо круїзом. Коробка шестиступка, кондиціонери. А тут у нас прикурювач, під телефон тримач. Багато стільки поличок в нас ми маємо. Два тут підстаканечки. Ось така в нас мультимедіа, до речі, на задній камері. У нас ось це піднімається, тут така ніша для речей. І вона ще в нас ось так опускається. І тут ось такий столик, який регулюється. Такий стіл у нас. Тут у нас кнопки SOS та центральний замок, фонарик. Та сюди можна ще засунути якусь ще магнітолу. Що ми маємо ззаді? Не зашарпаний, дуже класний кузов. Все гарно виглядає. До речі, і тут двері, і там ще двері відкриваються. Це дуже зручно. І тут вже зроблено під пломби, як ми бачимо. Стоїть вже. Бамс, і ось така сквозна дирка. Ну, дуже в класному стані будка тут. Ззаді ми маємо фаркоп з розеткою, як я і казав, камера заднього огляду. Теж у нас все тут відкривається, ось так. Тут ось така велика-велика будка. Тут у нас ящичок для всяких речей ми маємо, перчатки, там віник. І ось в такому стані будка. Тут також лампочка є. Та і там теж лампочка. Так що, друзі, кого зацікавив цей бус, запрошуємо на AutoPOINT, Софіївська 19, Білогородка, щоб придбати та потестувати його. Ціна дуже вигідна.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.